Там наука при каві колись існувала, вона пізніше зникла. Я познайомився з людиною, яка адміністратором був цієї справи. І мені сподобалася назва, тому що вона така, і з одної сторони це щось конструктивне, а з другої сторони це щось таке, знаєш, free, тобто вільне, свобідне. І я любив сприймати інформацію будь-яку в такому добровільному, такому легкому форматі. Ідея, вона в тому, що наука має сприйматися легко, а не нав'язуватися, не заставлятися. І от в науці при каві наука і кава. Да? Для кави для нас це так, коли ти поговорив, так легко тобі на душі, ти про щось, про те і з цікавістю, а не тебе заставляють. І от наука при каві це відображає точно. Про апгрейд. Апгрейд це логічне продовження науки при каві для мене, тому що наука при каві, головною задачею для себе я ставив місію науки при каві, це для того, щоб розтягнути рамки людини, і вона побачила, що світ многогранний. Ми робили на різні тематики зустрічі, від наукових до творчих, до тренінгів якихось психологічних. Тобто це було, як людина попала, вона побачила, що і це цікаво, потім її ще і на це запросили, вона прийшла і ще на щось, і вона стає комунікабельною, бачить світ більш такого яскравого многогранного. А апгрейд – це, в принципі, вприскування такого досвіду, не тільки інформації, яку тобі дають, або ти там щось послухав, щось побачив, а прийшов, попробував на собі і почав виконувати дії, встроїв себе це, отримав досвід, розумієш? Фідбек – це головна річ, яку ми вчимо, тому що зазвичай, коли ти замикаєшся всьому і ти не сприймаєш ніякого зовнішнього фактору, то ти не розумієш, що ти робиш. Тобі здається, що ти в своїх шорках йдеш правильно, але по факту ти не розумієш, чи ти правильно, чи неправильно. І це про якусь замкненість, про якусь відкритість. І як тільки ти стаєш відкритим, а це означає впускаєш цей фідбек, зворотній зв'язок від інших людей, ти починаєш рости набагато швидше. Дива постійно. Ти знаєш, коли ти забуваєш, що таке диво, і коли ти не помічаєш це диво кожного дня, то життя перетворюється в таку сіру полосу. Я точно знаю, коли я приймаю точно вірне рішення. У мене тоді в цей момент просто стан душі, стан розуму і тіла. Тобто в мене чіткі вібрації в тілі відбуваються, коли я приймаю правильне рішення. Я знаю, що це 100%, варіантів просто немає інших. І це вірне, істинне. І просто, що би не відбувалося, навіть якщо якесь щось не те відбулося, я знаю, що це правильне рішення.
Я вірю в телекінез, не те, що вірю, я знаю, в мене є це, і знаю людей, яких є можливості. І телепатія — це взагалі дуже проста річ, яка в нас відбувається кожного дня. Ми просто це не фіксуємо собі і, на жаль, не розвиваємо. Ну, не всі. <laughs> Тому вони б не спілкувалися. Мені здається, що як тільки ти починаєш спілкуватися, то виникає бар'єр. Бар'єр, по-перше, що ти думаєш, ну, в голові у нас якийсь є образ. Ми його із свого списку можливого вираження, свого словника починаємо виговорювати. Ми ще не все скажемо, наш рот може не все визмати, інтонація буде не та, ну, і тому подібне. Мало того, те, що було сказано, ще має пройти якийсь певний час, то там, якщо ми на такому відстані, да, то є ще якийсь бар'єр. Потім ця людина це сприймає, вона сприймає з якихось, те, що вона ще не все почує, потім вона не все переробить, потім вона все, що переробить, робить з власного досвіду. І в неї буде зовсім інший образ. Тобто я подумав про яблуко, вона згадала про грушу. Ну, вона подумала, що я говорю грушу. І що? Кожен все наївся, але по факту ми не проспілкувалися до кінця. Кожне слово в світі. Тому я за телепатію. <laughs> Час – це те, що з одної сторони безцінне, а з другої сторони дуже важливо там цінувати кожну секунду свого власного часу і інших людей. І це така відповідальність. Ну, це теж мірило, як гроші і тому подібне, але власного життя можливо. Аутисти – це майбутнє. Це люди, які максимально сфокусовані над якоюсь одною річчю, і вони просто, у них настільки глибокий власний світ, ну, ми їх, на жаль, не можемо до кінця зрозуміти все глибини їхнього життя. От, ті математики, які пізнають до кінця глибину всієї математики, і хто навіть на долю секунди не може приблизитись до їх знань. От, вони просто сфокусовані, тобто ми досить так от всі дивимося на картину, на все потроху, а вони сфокусовані всю одну точку. І це круто, тому що вони бачать дуже багато і далеко. Безсмертя людини – це таке глибоке розуміння, що ти не один, а ти є частинкою великого цілого. І все. Значить, йдуть на полювання два маркетолога. Вони вибігають перед лісом, стоять і вже до них женуть якогось кабана. Кабан таким мчиться, мчиться, вони більше перепугані всі. Розумієш, і в кожного по своїй рушниці, і він хоче стріляти. Один стріляє, туф, промахується там, метр від кабана. Кабан біжить далі, такий вже дивиться на другого, другий, ого, нічого собі, другий стріляє, туф, промахується теж з правої сторони десь на цілий метр. Кабан біжить далі, вони вже з перепугу, йолки-палки, а по статистиці то ми вже два рази попали.